Останній змагальний день в Антгольц-Антерсельві. Жінки завершують виступ естафетною гонкою. Які ж емоції були на кінці гонки? Так, майже на фінішному відрізку Ханна Еберг та Тандревольд зіштовхнулися, та Інгрід не втримала рівновагу та впала. Звісно, що емоції вирували. Ханна Еберг на фініші вже перепросила. Спочатку Тандревольд емоційно відкинула руку, але все ж це спорт, і емоції тут грають велику роль. Та обіймами закінчилось. Це контактний вид спорту, не думаю, що Ханна Еберг зробила це навмисно. Якщо подивитися на повторі, то мені здається, що спочатку Тандревольд своєю палкою підбила ногу Ханни, від чого втратила трохи рівновагу і вже після цього випадково поставила свою палку перед Інгрід. Та все ж як було, то було. Перемогу здобуває збірна Швеція. Друге місце посіла збірна Норвегія. Та Франція здобула сьогодні бронзову нагороду. Четвертими фінішує Швейцарія. П'ятими – збірна Італія. Шостими – Україна. Досить непогана гонка вийшла сьогодні у наших дівчат. Сьома – Естонія. Восьма – Німеччина. Дев'ята – Словенія. У загальному рейтингу заліку естафет Швеція підіймається на першу позицію – 295, Франція друга – 280, Норвегія – 260, Німеччина – 258, Швейцарія – 189, Італія – 163, Австрія – 150, Україна – восьма – 147.